Сьогодні світова спільнота відзначає День боротьби зі сказом. Для щеплення тварин держава надає безкоштовну вакцину проти сказу лікарням ветеринарної медицини. Медичний заклад Горішніх Плавнів не є виключенням. Зінаїда Вареник, виконувачка обов'язків начальника Горішньоплавнівської міської державної лікарні ветеринарної медицини, нагадує мешканцям нашої тергромади про важливість вакцинування свійських тварин та домашніх улюбленців від цієї жахливої хвороби. І наголошує на тому, що ліків від сказу не існує ні для людини, ні для тварин.
Це в селі, це у нас в Кременчуку цьогоріч. На жаль, нам сповістили, що людина, що якщо укус хвора тварина.
Надійною протидією сказу є саме вакцинація тварин.
Сказ – це гостре вірусне захворювання всіх теплокровних тварин, яке проявляється високою агресивністю. На превеликий жаль, на це захворювання смертельно боліють люди. В зв'язку з цим хотіла б звернутися до всіх жителів нашої громади, нагадати, що потрібно вакцинувати тварин кожного року. З трьохмісячного віку вже можна починати вакцинувати ваших улюбленців. Також проводяться планові протиепізоотичні заходи, будуть людям сповіщати, в які дні будуть приїжджати по ближайших селах. І прошу вас однестися з розумінням, коли до вас приходить на подвір'я лікар, не відмовляйтеся вакцинувати своїх улюбленців. Навіть якщо ви вважаєте, що у вас огорожений двір і вони сидять на прив'язі, ніде не виходять, на превеликий жаль, є дика фауна. Тобто єноти, лисиці, вони самі можуть приходити до вас на подвір'я і покусати ваших улюбленців. На сьогоднішній день наша лікарня повністю забезпечена вакциною. Ви можете приходити в будь-який день із восьми тридцяти до шістнадцяти нуль нуль приносити, приводити своїх тваринок і вакцинувати. Вартість цієї вакцини коштує на сьогоднішній день десять гривень. Вакцина сама забезпечена з держава, тобто вона безкоштовна, але оплачується просто ін'єкція. Ну, я хотіла б звернутися до людей, не нехтувати своїм здоров'ям і здоров'ям своїх близьких і рідних, також людей, які вас окружають. Робіть ці вакцинації, тому що якщо у вас укусе бешена тваринка, лікування немає, тобто летальні сходи. Статистика показує на сьогоднішній день летальних випадків серед людей дуже висока. Кому незручно прийти до нас у будній день, оскільки люди працюють, кожну суботу у нас є дежурний лікар, який буде, працює до часу дня. Ви можете підійти і зробити цю вакцинацію.
Сподіваюсь на розуміння усіх людей і не будете ви нехтувати все-таки своїм здоров'ям. Вакцинація проводиться для того, щоб не було е, перерива імунітету, треба приходити і робити це кожен рік. Тому що якщо ви будете тільки прозіваєте, імунітет переривається і є вирогідність заболівання. Багато людей не знають, думають, якщо зробили, вони, це буде у них на три роки, на п'ять років, тобто ця вакцина дійсна. Ні, кожен рік. Для того, щоб не було переривання імунітету. На сьогоднішній день у нас в громаді не було цих випадків, але наскільки я знаю, то є у нас випадок на сьогоднішній день сказа е, ближестоящих районів. Е, лисиця вскочила у двір і покусала чоловіка. Е, ну, я не знаю, далі його будуть, звісно, вакцинувати. Це добре, якщо е, ще цю вакцину, що людей вакцинують, е, можна буде знайти. Вона дуже дорогостояща, тобто краще все ж таки робити цю вакцинку, оскільки держава нас забезпечує для того, щоб протиепізоотичну ситуацію держати під контролем. Наша держава забезпечує, щоб вакцинували все-таки тваринок. Вона не, не така, вона не наскільки дорогостояща і її, як би так правильно виразитися, легше знайти. Тому що були такі випадки, що люди не могли знайти вакцину, щоб вакцинувати людей, уже яких покусали. Також хотіла прикликати людей, у кого тваринка покусала, ну, йдуть по городу, да, напали, покусали. Не нехтуйте, приведіть тварину, покажіть, ми подивимося на неї. Пройде п'ятнадцять днів, ви підійдете, подивимося іще раз. Якщо ви приводите свою тваринку, то цю людину не починають вакцинувати, а просто ми за нею контролюємо, вона на карантині карантинується. Потім, якщо вона не вакцинована, ми її вакцинуємо цією ж вакциною нашою, тобто, ну, безкоштовною. А людину тоді не, не підлягає вона під цю вакцинацію. Тобто, тому що ну, кожне вакцинування, воно е, також для людей не проходить. Є різні випадки, якісь захворювання, що людина не може підлягати вакцинуванню. Краще вже привести тваринку, щоб не доходило це до тих випадків, що ми починаємо бігати, шукати із міліцією, зі всім людей, тих тварин, ну, власників тих тварин, яких покусала людину. Були випадки, що дуже сильно собачка покусала й дитину, дитина лежала в реанімації.
Це коли?
Щас скажу, це було в тому місяці. Ну, дякую тим власникам, які віднеслися з розумінням і привели свою тваринку, щоб цю дитину не вакцинували.
Кожна вакцинація, вона проходить теж не безслідно. Тобто, і ми вакцинувалися, були в нас випадки по праці, що от, контактували з твариною і нас моментально починали вакцинувати. Кожна людина переносить це по-іншому. Я вам скажу, що якщо, допустим, я вакцинувалася раз, то у мене колеги були вакцинувалися і по три рази, і це не проходило безслідно. Тобто краще все-таки не допускати, щоб епізоотологічна ситуація в нашому городі і нашому Т Г все ж таки була під контролем. Не хотілося б випадків цього страшного заболівання, щоб в нас було у нашому Т Г. Війна, на жаль, люди думають, що немає вакцин, там, ну, не приходять, ігнорують. У нас є вакцини, ми забезпечені, держава нас забезпечує. Будемо чекати всіх власників тварин.
З-поміж свійської фауни людей найчастіше інфікують коти й собаки. Захворіти на сказ ці пухнасті улюбленці можуть навіть у помешканнях багатоквартирних будинків, ніколи не відвідуючи прибудинкові подвір'я. До прикладу, коли до помешкання залетів інфікований кажан чи забіг скажений пацюк. До того ж, господар може не одразу ідентифікувати захворювання свого домашнього улюбленця, адже сказ не завжди має агресивний прояв. Не нехтуйте здоров'ям власним та оточення, а також подбайте про здоров'я тварин, яких прихистили вдома.